Навчальний рік не за горами. Цілий десант освітян, надзвичайників, санепідеміологів та фахівці із Держспоживслужби перевіряють місцеві школи на готовність до нового навчального року.
Перевіряється і благоустрій території, виконані ремонтні роботи, беруться проби води.
У поле зору комісії сьогодні потрапила школа номер двадцять вісім. Перевірку розпочали із шкільної їдальні. Під час навчального року тут щоденно харчується більш ніж сімсот дітей. Фахівець каже, для цього харчоблоку таке навантаження не страшне.
Він досить в гарному стані, в задовільному стані. Все є обладнанням забезпечені, посуд замінили, проводиться заміна пощербленого посуду, тому що періодично треба замінювати. Тобто цей харчоблок готовий до навчального року.
Чи не найбільше уваги члени комісії приділили питанню безпеки, адже школа, як місце масового скупчення дітей, повинна мати достатню кількість вогнегасників, аварійних виходів та справну електромережу. Інспектор із пожежної безпеки каже, загалом усі перевірені на сьогодні заклади до навчального процесу готові. Проте невеликих погрішень уникнути повністю не вдається практично нікому, адже шкільним приміщенням уже по кількадесят років.
Школа повинна обладнана. Насамперед, це має бути автоматична пожежна сигналізація. По деяких кабінетах, по залежності від шкіл, має бути автоматична система пожежогасіння. Обов'язково повинна пройти заміри опору ізоляції контурів заземлення, електропроводки електромережі. Проблема практично всіх шкіл – це відсутність автоматичної пожежної сигналізації, ну і по більшості обробки дерев'яних конструкцій горищ вогнетривким розчином.
Керівництво двадцять восьмої школи каже, влітку у них найгарячіша пора. Користуючись відсутністю дітей, намагаються якомога краще причепурити навчальний заклад. І так із року в рік.
Такі ремонти то раз один раз в рік. Під час літніх канікул, коли дітей вже немає. А так на зимових, літніх, на осінніх канікулах трошки так, де треба, підмарафечимо. Цього року ми дуже багато зробили, пофарбували панелі, батареї, підвіконники, було дуже багато.
Перевірки шкіл триватимуть до кінця тижня. Лілія Звончик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.